Всім привіт, діти!
На цьому відео ми ознайомимо учнів із основними принципами кібербезпеки, розвинемо вміння працювати з інформацією та створювати навчальні матеріали, сформувати уявлення про важливість захисту особистих даних і поведінки, правила поведінки в інтернеті.
Що ж таке кібербезпека? Кібербезпека – це практика захисту комп'ютерних мереж, систем, програм та даних від цифрових атак та пошкоджень. Кібербезпека охоплює різні технології, процеси і методи, які сприяють забезпеченню конфіденційності, цілісності та доступності інформації.
Основні цілі кібербезпеки включають захист від атак, запобігання несанкціонованому доступу до систем і даних, виявлення загроз, моніторинг систем для виявлення підозрілої активності, відновлення після інцидентів, підготовка до реагування на загрози і відновлення нормальної роботи після атак. Віруси та шкідливе П З – програми, що завдають шкоди комп'ютерам, викрадають дані або порушують функціонування системи. Фішинг – методи обману, спрямовані на отримання конфіденційної інформації, як от паролі або дані кредитних карток, шляхом видавання себе за надійні джерела. ДОС-атаки – випадкові запити до сервера з метою перевантаження та його призупинення доступу до послуг. Злом – несанкціонований доступ до комп'ютерних систем або мереж з метою викрадення або зміни даних. Шпигунські програми – програми, які забезпечують інформацію про користувача без його відома, часто з метою рекламування або крадіжки особистих даних. Ransomware – віруси, які блокують доступ до даних або системи, вимагаючи викуп для відновлення доступу. Недостатня безпека паролів – використання слабких або повторюваних паролів, що робить облікові записи вразливими до злому.
Чому важливо захищати особисті дані? Конфіденційність. Захист особистих даних допомагає уникнути несанкціонованого доступу до вашої особистої інформації, що може бути використана для шахрайства або переслідування. Фінансова безпека. Витоки інфор... фінансової інформації можуть призвести до крадіжки грошей або ідентифікаційних даних, що може мати серйозні фінансові наслідки. Репутація. Порушення конфіденційності може призвести до негативних наслідків для особистої або професійної інформації. Захист від шахрайства. Підвищення рівня захисту даних зменшує ризик фінансових шахрайств, які можуть виникнути внаслідок крадіжки ідентифікаційних даних. Дотримання законодавства. В багатьох країнах існують закони, які зобов'язують компанії та організації захищати особисті дані клієнтів. Невиконання цих вимог може призвести до юридичних наслідків.
Основні правила захисту особливих даних. Використання складних паролів. Створюйте паролі з комбінацій великих і малих літер, цифри і спеціальних символів. Уникайте використання особистої інформації, ім'я, дата народження у паролях. Змінюйте паролі регулярно і не використовуйте один і той же пароль для кількох облікових записів.
Двофакторна автентифікація. Вімкніть два F A на всіх облікових записах, які це підтримують. Це забезпечує додатковий рівень безпеки, вимагаючи підтвердження входу через код, надісланий на ваш телефон.
Як уникати шахрайства? Перевіряйте U R L-адресу сайту. Фішингові сайти часто мають незначні відмінності від оригінальних, наприклад, заміна літер. Не відкривайте підозрілі листи. Уникайте відкриття електронних листів від невідомих відправників. Не переходьте за посиланням в підозрілих листах і не завантажуйте вкладені з невідомих джерел. Завжди перевіряйте електронну адресу відправника. Шахраї часто використовують адреси, які виглядають подібно до офіційних, але мають незначні зміни.
Дякую за увагу!
Сподіваємося, ця інформація була для вас корисною.
Гарного дня, до побачення!